О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Вже сьогодні о шістнадцятій нуль нуль Nintendo проведуть свій черговий Direct про ігри, що вийдуть для першого та другого Switch.
Я можу це довести. Ну ж бо спробуй.
Подейкують, що там покажуть трейлер портованої для Nintendo Switch два версії Red Dead Redemption два. І буцімто разом із ним паралельно буде анонсована Next Gen версія гри для консолей. Нарешті тамтешні геймери зможуть насолодитися цією грою без кінематографічного локу в тридцять кадрів.
Ні, я вам не вірю. Я нікому з вас не вірю.
Ендрю Вілсон запевняє, що вони в E A не планують наразі підвищувати базові ціни своїх ігор до вісімдесяти доларів.
Ого, п'ятдесят доларів, кажете?
Bloober Team оголосили, що Medium отримає кіноадаптацію. Продюсером, подейкують, буде Гаррі Доберман, відомий за фільмами «Воно» та Until Dawn.
І знаєш, що я зрозумів? Знімати кіно – це складно.
Microsoft відзвітували, що дохід від ігор зріс на десять відсотків у порівнянні з минулим роком. Від контенту зріс на тринадцять відсотків, а от від продажу консолей впав аж на мінус двадцять два відсотки. Аж тут раптом Сатья Наделла, голова всього Microsoft, заявив, що Xbox, на секундочку, став найбільшим видавцем ігор як на PlayStation, так і на самому Xbox.
Чиста й свіжа американська капуста.
Нещодавно анонсований фізичний артбук Clair Obscur Expedition тридцять три буде офіційно локалізовано багатьма мовами, зокрема і українською.
Респект і уважуха.
Ну і ще трошечки про проєкти з офіційною українською локалізацією на старті. тринадцятий ангар опублікував мапу часу релізу Mafia The Old Country. Що цікаво, гра на П К вийде на кілька годин раніше, ніж на консолі. Наприклад, з П К можна буде заграти о дев'ятнадцятій нуль нуль, тоді як тим, хто придбав на консолі, доведеться чекати аж до другої години ночі.
Не було вибору. Я не міг спати, знаючи, що за дверима моєї спальні вітальня, а за вітальнею коридор, а одразу за коридором це.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.